Вітаємо! Мене звати Юлія Іваницька, я вчителька історії Запорізької гімназії 91.
Я Світлана Богзієвич, заступниця директорки, вчителька української мови та літератури Запорізької гімназії 93.
І ми представляємо гру «Медіавежа», створена в межах проєкту «Meet the Teacher».
З нами в команді Наталія Пономаренко, викладачка журналістики та філології Сумського державного університету, та Лариса Дяченко, заступниця директора Харківського ліцею 150.
Натхненням стали діти. Під час ігор в укритті, серед яких була і Дженга, ми побачили, як вони захоплюються процесом. Тоді з'явилася ідея: а що, як поєднати цікаву механіку з медіаграмотністю? Так народилася медіавежа – спосіб навчатися критично мислити через гру.
Гра створена для підлітків і молоді від 13 років. Підійде для уроків історії, української мови та літератури, журналістики, біології. Стане корисним інструментом на заняттях з медіаграмотності, тренінгах і позакласних заходах. Головна цінність – розвиток критичного мислення та вміння аналізувати інформацію, розвивати критичне мислення, медіаграмотність і навички розпізнавання фейкових новин. Покращується обізнаність молоді про роль медіа в суспільстві та загрози дезінформації. Формуються основи для самостійного аналізу новинного контенту, що допоможе їм стати відповідальними споживачами інформації.
З чого ж складається наша гра? Вона містить 72 картки з чотирьох різних предметів – з біології, української мови та літератури, історії та журналістики. Інструкція, яка містить питання, відповіді на питання, а також QR-коди, за якими можна подивитися більш детально відповіді на питання гри. А також блоки з твердженнями факт, фейк, судження. І, відповідно, під час гри учасники будуть діставати відповідний блок і складати його вгору.
Покажемо, як це відбувається. Дістаємо блоки. Таким чином, долоньку підставляючи, щоб у нас вийшла рівненька вежа. Методологія гри базується на поетапному підході, що поєднує критичне мислення, гейміфікацію та командну взаємодію. Гравці аналізують медіаситуації, перевіряють факти, аргументують рішення. Завдання ускладнюються поступово, а мотиваційна система стимулює активність.
Отже, ведучий готує картки з різними твердженнями, перемішує і складає в колоду. Гравець витягує картку, зачитує твердження, його завдання визначити, чим є це твердження – фактом, фейком або судженням. Ведучий може дати йому відповідь або уточнити, якщо відповідь була неправильна. Далі він буде, відповідно, діставати відповідний блок і складати його нагору.
Гра триває по колу, поки вежа не впаде. Переможець може визначатися, але це не обов'язково, адже основне завдання гри – це розвиток критичного мислення. Якщо ж команда вирішує підрахувати результати, то можна запропонувати оцінювати кількість правильних відповідей. Перемагає той, хто набере найбільше балів.
Наша гра гнучка і легко адаптується до різної кількості учасників. Можна грати індивідуально або ж у командах, об'єднуючи зусилля. До того ж, контент гри можна змінювати відповідно до віку гравців чи тематики заняття, що робить її цікавою та корисною для різних аудиторій. Для складнішого рівня можна додати запитання з глибшим аналізом, що вимагають аргументації та роботи з кількома джерелами.
Також можна запровадити систему балів, фіксуючи результати в таблиці, а ще обмежити час на відповіді або додати неочікувані медіавиклики для гравців. Наша гра розрахована на живе спілкування, тож дистанційного формату вона не передбачає.
Втім, її можна адаптувати, наприклад, створивши цифрові картки на платформі WordWall.
Хоча ми переконані, що саме фізичний формат з брусками та взаємодією між гравцями робить гру по-справжньому захопливою. Грайте сміливо і допитливо. Важливі не лише перемоги, а й навички, які ви здобуваєте на кожному кроці. Нехай кожна перевірена інформація стане ще однією цеглинкою у вашій медіавежі.
Проект Meet the Teacher був реалізований Goethe-Institut в Україні спільно з Нота Єнота за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини в рамках програми Східного партнерства. Якщо гра вас зацікавила, стежте за оновленнями. Будемо раді вашим відгукам та фото. Діліться враженнями та будуйте вежу правди разом із нами.